Як працює фільтрація в СПА-басейні і чому це важливо для вашого здоров'я? Вода у СПА здається ідеально чистою, але щодня через неї проходять сотні літрів і разом із ними мікрочастинки, косметика, пил, органічні рештки. Без правильної фільтрації вода швидко втрачає прозорість і стає небезпечною. Саме тому фільтраційна система – серце будь-якого СПА. Як вона працює? Спочатку вода засмоктується через скімер або донний дренаж. Потім вона проходить через картриджний або пісочний фільтр, де затримуються навіть найменші забруднення. Далі обробка озоном, ультрафіолетом або активним киснем для знищення бактерій. І вже очищена вода повертається назад у чашу. Такий цикл повторюється постійно, і завдяки цьому вода залишається кришталево чистою, без зайвої хімії. Фільтрація автоматизована, ви просто вмикаєте режим, і система працює сама. Але головне, правильно підібрана система забезпечує не лише чистоту, а й безпеку для шкіри, очей і організму загалом. Обираючи СПА, звертайте увагу не тільки на кількість форсунок, а й на якість фільтрації, адже справжній комфорт – це ще й здорове середовище. Звертайтесь до Spa, Spa Galaxy, і ми підберемо для вас СПА з найкращими системами очищення. І обов'язково підписуйтесь, попереду ще багато корисного.